Контрольно-ревізійний відділ Рівненської АЕС – один із найменш чисельних підрозділів станції, налічує лише семеро фахівців. Однак завдання на нього покладені відповідальні і надзвичайно серйозні – фінансовий контроль економічної діяльності підприємства.
Зараз ми таку вже просто чисто підготовку. Перевіряємо як саму станцію фінансово-економічну діяльність, так і структурні підрозділи, які входять до складу В П Р С, тобто це і профілакторій, і П Т У, там і наш готель. Вже йшла підготовка, ще в грудні місяці ми всіх так
Марія Ютко очолює контрольно-ревізійний відділ із дві тисячі четвертого року. Наголошує, робота у сфері фінансового контролю потребує чіткого і неухильного дотримання букви закону.
робимо перевірки фінансово-економічної діяльності самого підприємства, співпрацюємо з контрольно-ревізійними перевірками сторонніми. Тобто до нас перевіряє Державна аудиторська служба України, і Рахункова палата, і приїжджають Д П НАЕК «Енергоатом», різні теж комісії, завжди нас задіюють в свою роботу.
Наша робота поєднує як і роботу юриста, так і роботу бухгалтера.
Спеціалісти контрольно-ревізійного відділу координують свою роботу фактично з усіма структурними підрозділами РАЕС. Їхні обов'язки – перевірити, чи достовірні відомості про прибутки і витрати, чи на місці матеріальні цінності і фінанси, чи коректні документи.
Я зараз працюю в одному із енергоремонтних підрозділів і здійснюю там документальну перевірку фінансово-господарської діяльності. Це завжди робота з комірниками, як вони проводять свою роботу, наскільки досконала ця робота, щоб не було у нас нестач, надлишків. Оце саме головне в нашій роботі.
За роки існування спеціалісти відділу набули цінного професійного досвіду. У колективі з повагою згадують перших працівників.
Пішли на заслужений відпочинок. От це Демидишина Надія Михайлівна. В минулому році, двадцять другому, це Крупченко Майя Васильівна, вона наш е, самий, скажімо, перший працівник, яка прийшла, коли цей відділ організувався.
Сьогоднішній склад відділу – це професіонали, адже відомчий фінансовий контроль на Рівненській АЕС сформовано перш за все для запобігання порушень і виявлення недоліків усередині підприємства, як підсумок задля поліпшення його діяльності.
Не принципово когось наказати чи щось, а іменно запобігти порушенню, усунути його. В цьому полягає, мабуть, принциповість.
Ми відкриті для підрозділів нашого підприємства і е, хочемо допомогти підрозділам, не покарати, а допомогти їм у нашій е, спільній роботі.
Ми такі самі працівники станції, як і всі. Перш за все, нам треба, щоб, як кажуть, на станції все було добре, станція процвітала. Податковий облік. Ми податковий облік не ведемо і не перевіряємо.
Тож така професійна і злагоджена внутрішня контрольно-ревізійна робота спрямована на недопущення нанесення збитку і захист майнових інтересів РАЕС та компанії в цілому.
У нас це записано в положенні. Нам в цьому плані легше, тому що, що касається
Тетяна Коровайчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».